Так, розглянемо модельку на тридцять тонн. Це в нас прес для холодного віджиму олії. Так він виглядає. Манометр, циліндр, рама, бочка в нас дерев'яна три літра, також може бути капролонова. Е, комплектація у нас може бути ручний насос такого плану, це у нас насос двохплунжерний. Також комплектація може бути в нас маслостанція. Зараз у нас підключена маслостанція. Маслостанція у нас ручне керування, також може бути педаллю. Дуже удобно працювати з маслостанцією, кого цікавить. Так що є клієнти, яким цікаво і ручний насос, і маслостанція, але ж ви все розуміли, що може бути окремо модель з ручними насосами, також маслостанція. Ну, в основному у нас на інтернет-магазині є всі моделі виставлені, але щоб ви все розуміли, наглядно бачили, як це все виглядає. Так, все. Так що, кого цікавить преса для холодного віджиму олії, звертайтеся, виготовляємо. Є зараз в наявності. Також покажу, як працює маслостанція. Можете побачити, як виходить шток. Я думаю, хто працює на ручних насосах, не обов'язково в даному відео поставить лайк, тому що маслостанція рішає дійсно питання. Набагато скоріше процес відбувається, набагато е, легше, тому що практично ніякого зусилля ви не прикладаєте. В основному, якщо ви працюєте на насосі, ви розумієте, що тут потрібно працювати. Але ідеальний варіант, якщо це домашні умови, для себе виготовляєте олію, підходить ідеально ручний насос. Маслостанція — це вже ті клієнти, хто постійно займається. Рекомендую вам укомплектовувати або зразу замовляти даний прес з маслостанцією. Так що не забуваємо лайк, далі буде.